Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіацентр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. двісті сорок шостий день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо з вами говорити про атомну безпеку в нашій державі. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо саме з цієї теми, поговоримо про безпеку на цей час, як ви її оцінюєте і що відбувається на Запорізькій АЕС.
Насправді, Україна з точки зору використання ядерної енергії одна з найперших країн в світі. От ми, в нас експлуатуються атомні електростанції і інші підприємства ядерно-паливного циклу. Так, насправді в нас є і шахти, і переробне підприємство, яке перетворює руду на ураново-оксидний концентрат. У нас є, відповідно, п'ятнадцять діючих атомних енергоблоків АЕС. От, у нас є Чорнобильська атомна електростанція на етапі зняття з експлуатації. Також експлуатується у нас сховище відпрацьованого ядерного палива, сховище радіоактивних відходів, сховище відпрацьованих джерел іонізуючого випромінювання. Тобто такий широкий спектр об'єктів у сфері використання ядерної енергії. Я вже не кажу про використання ДІВ в медицині, в нейронному контролі і так далі. Разом з тим, всі ці об'єкти, вони проєктувались, будувались і експлуатуються з урахуванням мирного часу для того, щоб забезпечувати відповідними, скажімо так, сервісом виробляти електроенергію або ще якийсь інший сервіс в мирний час і не розраховані були відповідно до затвердженої проєктної документації на експлуатацію в воєнний час. Таким чином, ті ризики, які зараз виникають, ну, по-перше, з точки зору безпосередньо цілісності компонентів, оскільки ми можемо отримати фізичне пошкодження. Друге, з точки зору, наприклад, фізичної ядерної безпеки, маємо на увазі захоплення, відповідно, українських територій і захоплення збройної ядерної установки на Запорізькій атомній електростанції, обстріли безпосередньої Харківської установки, підкритичної установки джерело нейтронів і так далі. Порушення режиму фізичного захисту. От. Як відомо, ціль фізичного захисту – це забезпечити такий режим, щоб доступ до ядерної установки забезпечувався тільки для тих осіб, які роблять безпосередньо вносок, внесок в безпечну експлуатацію цього об'єкта. Наразі на Запорізькій АЕС ми маємо повне ганебне порушення цього основоположного принципу. Також є ризики щодо логістичної, ланцюжка логістичного, оскільки в умовах воєнного стану складнощі з доставкою обладнання, з забезпеченням відповідним сервісом підрядних організацій і ремонтних, експлуатаційних потреб. От. Також, відповідно, на захопленому об'єкті ми маємо шалений тиск на персонал, коли загарбники, відповідно, примусують, примушують персонал робити ті чи інші справи. От. І я можу продовжувати по цим ризикам ще довго і довго. Тобто ми зараз знаходимося дійсно в зоні ризика, і ми маємо зробити все належне для того, щоб звільнити нашу територію від загарбників. Єдиний безпечний стан ядерних установок – це є коли деокупація, демілітаризація і повернення наших об'єктів під повний контроль українських органів влади.
Пане Олеже, дев'ятий місяць триває повномасштабне вторгнення росіян. На жаль, і всі ці дев'ять місяців ми спостерігаємо в тому чи іншому вигляді ядерний шантаж, до якого вдається агресор. Змінюються наративи, але незмінним залишається суть цього шантажу. На цей раз зараз росіяни і всі пропагандистські ЗМІ російські поширюють новий наратив. Наратив це стосується так званої брудної бомби, який ми чуємо зараз і від посадовців країни-агресора, і від рупорів Кремля. Щодо Для чого цей наратив, в принципі, зараз розповсюджується? І давайте поговоримо більше про інструменти, які ми запропонували у вирішенні таких е, наративів, да, для того, щоб його нейтралізувати. Ми знаємо, що було заявлено і запрошено сюди місію МАГАТЕ. Тож, як вона має відбуватися і що вона має підтвердити, чи які висновки мають бути?
По-перше, ем, да, лунає такий фейк про нібито брудну бомбу. Е, хочу би зауважити в першу чергу, що МАГАТЕ вже зробило відповідну заяву і фактично спростував цей фейк. Е, генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі оприлюднив заяву про те, що ці два підприємства, які там в цих, значить, заявах фігурують, є об'єктами постійних щорічних відвідувань МАГАТЕ. Вони знаходяться під гарантіями МАГАТЕ. Більше того, місяць тому була остання перевірка цих об'єктів, і, відповідно, результати цієї перевірки задовільні, тобто не виявлено жодної не попередньо неповідомленої діяльності, яка б, скажімо, не співпадала з звітом, який у встановленому порядку Україна подає до МАГАТЕ. Разом з тим, тим не менш, ми запросили е, інспекцію е, МАГАТЕ, і найближчим часом це питання вже узгоджено, вже визначений, хто саме це буде, і відповідні arrangements вже зроблені. І найближчим часом ця місія прибуде, і, відповідно, звіт цей зробить. От, але в мене, власне, переконання про те, що в нас все прозоро, от, і, будь ласка, ми відкриті. Тобто найближчим часом ми очікуємо, і в мене таке, скажімо так,
Давайте трохи, мабуть, роз'яснимо всім тим, хто нас слухає і дивиться, чому, в принципі, це навіть теоретично неможливо, щоб Україна використала будь-які там ядерні відходи, про які говориться. Ми розуміємо, що є там досить потужний обліковий контроль за цими відходами. Чому, в принципі, це як унеможливлює таке використання і такий наратив?
Україна виконує свої зобов'язання відповідно до угоди про гарантії, значить, про нерозповсюдження і додатковий протокол до цієї угоди. Відповідно до цієї угоди ми інформуємо МАГАТЕ про, значить, наш ядерний матеріал і про наміри щодо ядерного матеріалу, про технологію, яку ми використовуємо на тих чи інших радіаційно небезпечних установках, які знаходяться відповідно під гарантіями. І ми відкриті для, скажімо так, відвідувань МАГАТЕ, у тому числі і додатковий доступ МАГАТЕ робиться, і неоголошені інспекції також. Ведуться відповідні реєстри радіоактивних відходів, регістр джерел іонізуючого випромінювання. Це є інформація, яка є в наявності, в тому числі МАГАТЕ. І будь-яка операція про ядерний матеріал, про зміну зони балансу чи ще щось, вона є, звітуємо ми до МАГАТЕ про намір, по-перше, а потім вже про фактичну цю діяльність. І МАГАТЕ регулярно відвідує Україну для того, щоб перевірити наявність цього. Щодо ядерних установок, я маю на увазі атомні електростанції, то навіть впроваджена система онлайн-моніторингу за станом, скажімо так, ядерного матеріалу, за наявністю там печаток, пломб, от, що ніякого жодного несанкціонованого доступу до цих, скажімо так, зон не відбувається. І про це безпосередньо сигнал надходить до штаб-квартири МАГАТЕ, центрального офісу. Таким чином, виконання угоди про гарантії, воно, значить, відбувається з боку України, контролюється МАГАТЕ, і тут в нас жодних, скажімо так, непорозумінь не існує.
Шановні колеги, я прошу ваше питання у мікрофон. Представляйтесь.
Доброго дня, Андрій Святина, Є С Ф Інформ. Чи не вважаєте ви захват цих атомних об'єктів в Україні пов'язаних з релігійним фанатизмом з боку російських чиновників, можновладців, ці Медведєв, Путін стоять в церкві, моляться? Чи можливо взагалі, припустимо, підірвати Запорізьку атомну станцію і цим якби знищити пів України і пів Європи?
Дякую за запитання. Насправді, в перший раз в світі, в світовій історії, ми маємо такий приклад фактично ядерного тероризму, коли ворог захоплює ядерні установки в Україні. Хотів би нагадати, що ми мали такий кейс захоплення Чорнобильської зони відчуження, де наразі в експлуатації знаходиться два сховища відпрацьованого ядерного палива, три енергоблоки на етапі зняття з експлуатації, об'єкти з поводження з радіоактивними відходами.
Значить, відповідно, централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива, об'єкт укриття, новий безпечний конфайнмент. Тобто це все дуже велика небезпека була. І навіть досить довгий час ці об'єкти були знеструмлені, тобто ми не могли, відповідно, система радіаційного контролю не працювала і таке інше. На щастя, от, конкретної шкоди до безпосередньо об'єктів ядерно небезпечних не було, але ми маємо зараз зруйновану інфраструктуру. Ми дуже, скажімо, складно зараз відновлювати роботу цих підприємств, які там функціонують і забезпечують безпеку. Навіть деякий час ці підприємства, у них була припинена ліцензія, якщо трошки повернутися в минуле. Наразі вони відновлюють свою діяльність, їм відновлено дію ліцензії. От, але е, дуже великі складнощі е, в межах зони відчуження. Ми маємо зараз захоплену Запорізьку атомну електростанцію, і ми, це не має жодного нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки. Насправді, в машинних залах енергоблоків номер один і номер два загарбники завезли зброю, вибухівку, військову техніку. Наразі фактично фізичний доступ на атомну електростанцію контролюється загарбниками. Таким чином, будь-хто з іншими намірами, крім забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, має доступ до, значить, безпосередньої блочних щитів керування і, відповідно, іншого обладнання. Це є величезний, скажімо, фактор ризику. От. І ми маємо зараз фактично несанкціоновані будівельні роботи на ядерній установці сховища відпрацьованого ядерного палива, яке знаходиться теж в межах майданчику промислового Запорізької АЕС. Будівництво це жодним чином не санкціоноване. От. Воно, значить, порушує з одного боку нашу фактично угоду про гарантії між Україною і МАГАТЕ. Тобто це є зміна, скажімо так, технології ядерної установки, про яку ми мали заздалегідь попередити, обґрунтувати безпеку і, відповідно, потім вже і е, креслення конкретні передати і все таке інше. От. Але це не відбулося, оскільки цим займаються зараз загарбники. А по-друге, Це е, міжнародно визнаний підхід до модифікації ядерних установок, це зміна проєктного стану ядерної установки, коли всебічно обґрунтовується безпека перед тим, як щось зробити, якісь зміни внести. Будь-яка модифікація, вона має приводити до підвищення безпеки. Тут жодних обґрунтувань цього немає, і відповідно ми ще, скажімо так, таку проблему маємо зараз з цим будівництвом. А і саме головне, що український персонал навіть доступу не має до того, значить, будівництва, що там власне відбувається конкретно, у нас точної інформації немає. Е, дивіться, е, незважаючи на те, що зараз, ну, фактично Запорізька атомна електростанція внаслідок от, окупації загарбниками перетворилася із виробника, одного з найпотужніших в світі виробників електроенергії, в споживача. От зараз електростанція отримує електрику з мережі для того, щоб забезпечити функціонування відповідно систем безпеки, в тому числі систем, які розсіюють залишкове тепловиділення, яке відбувається в ядерному паливі. От. І тут, навіть в цих умовах, кількість експлуатаційних подій, яка, ну, значить, виросла, зросла втричі по відношенню до періоду, аналогічного періоду минулого року, позаминулого року. Тобто от такі наслідки ми маємо цього, значить, захоплення загарбниками наших ядерних об'єктів. Це не має нічого спільного з безпекою. Таким чином, єдиний, скажімо, варіант повернення в безпечний стан наших об'єктів ядерно небезпечних ядерних установок – це є деокупація, демілітаризація і повернення їх під повний контроль української влади. Дякую.
У нас є ще питання, прошу.
Вікторія Наконечна, Укрінформ. У, у розмовах із міжнародними партнерами і міністр енергетики Герман Галущенко, і пан Котін, президент Енергоатома, піднімають тему введення санкцій проти Росатома, оскільки саме ця корпорація засилає своїх працівників на окуповану Запорізьку АЕС, вона намагається перебрати її під свій повний контроль. Чи можете ви сказати, чи є на ці наші заклики введення санкцій проти Росатому рух у відповідь від міжнародних партнерів? Чи обговорюється це якось більш широко, окрім закликів?
Угу.
Дякую за запитання. Ну, по-перше, я б хотів би почати з того, що взагалі ми з точки зору ядерної енергетики і ядерної та радіаційної безпеки інтегровані з усім прогресивним, відповідно, світом. Є, відповідно, наша спільнота, значить, ядерна. І з перших днів от цієї от активної фази війни ми в постійному контакті знаходимося з нашими колегами. І, відповідно, європейські колеги, британці, Сполучені Штати, Канада, ще велика, скажімо, всі наші партнери, безумовно, підтримують Україну і, значить, відповідні рішення. Я просто зараз три рішення тут нагадаю. Ну, по-перше, Рада керуючих МАГАТЕ збиралась кілька разів, але два рази вона прийняла відповідні рішення про те, що, значить, те, що відбувається, не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою, про те, що Росія порушила відповідні е, міжнародні конвенції, статут ООН і ще багато інших документів. І з точки зору того, що навіть е, в рішенні є чіткий заклик до Російської Федерації негайно припинити всі дії проти Запорізької атомної електростанції і забратися геть не тільки з Запорізької АЕС, а й з усієї території України, яку вони ганебним чином захопили. Також є відповідні рішення і заяви джі сім про те, що Росію негайно повернути повний контроль над Запорізькою АЕС України, от, і в законному суверенному власнику України, ну і так далі. Також є е, відповідне голосування ста сорока трьох держав-членів ООН на одинадцятій надзвичайній сесії Генеральної асамблеї ООН про те, що е, відповідно, е, щоб Росія безумовно вивела усі свої військові сили з території України в межах міжнародно визнаних кордонів. Тобто цивілізований світ підтримує Україну. Стосовно конкретно підприємства «Росатома», то тут відповідні документи і аргументацію щодо санкцій ми передали вже відповідно у встановленому порядку Кабінет міністрів, і ті, ці всі рішення є. Значить, насправді, на жаль, Росатом продовжує відповідно зовнішню економічну діяльність. От, і це питання ми кожного разу, значить, адресуємо і е, е, комунікуємо з нашими міжнародними партнерами. Міністерство закордонних справ веде активну діяльність щодо цього. От, і відповідні кроки української влади відповідно робляться. Тобто це от моя така відповідь на запитання. Дякую.
У нас є ще питання, прошу.
Yeah, hi, I'm Mark Santor.
О, е, доброго дня, я Марк Сандерс, Нью-Йорк Таймс. Ви, ви згадали, що відбувається, якесь відбуваються будівельні роботи на майданчику. Чи, чи, чи ви знаєте, чи у вас є хоч якась інформація про це будівництво? І, і друге питання. І друге питання, чому міжнародна спільнота все ще вагається у здійсненні більш якихось рішучих дій, більш агресивних дій?
Е, насправді в нас дуже обмежена інформація про це будівництво. Ми е, зробили відповідне повідомлення до МАГАТЕ. Е, наразі е, постійно діюча місія МАГАТЕ працює на Запорізькій АЕС. І одне з ми організували постійний, скажімо так, комунікацію з інспекторами, які зараз знаходяться на Запорізькій АЕС. І те питання, що ви поставили, ми відповідно обговорюємо з колегами для того, з МАГАТЕ, для того, щоб вони відповідно отримали доступ, відвідували це, і ми отримаємо більш повну інформацію про це будівництво разом з нашими колегами з МАГАТЕ. Щодо другого питання, я би, я не є дипломатом. Ці, значить, речі щодо санкцій до Росатома знаходяться в такому політико-дипломатичному, більше юридичному, скажімо так, вимірі. Так. От, я є атомним інженером, але те, що я думаю, я можу з вами поділитися. Ну, по-перше, міжнародні, скажімо так, інституції, МАГАТЕ, ООН, вони утворені свого часу і працюють на принципі консенсусу. Тобто рішення ухвалюються, коли всі без виключення за. Обговорення, наприклад, цих рішень відбувається statement за statement ом, і <clears throat> досить таке трудомістке. От, а якщо одна країна проти, і в неї є якісь, скажімо так, партнери, тим більше, що країна є член Постійної ради безпеки ООН і так далі, то тут і виникають деякі, ну, відповідні складнощі, але це таке питання більше до, значить, політиків, дипломатів і юристів. Дякую за увагу.
Друзі, чи є ще питання? Дякую вам. Питань немає. Я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. Дякую вам, шановні колеги, дякую за увагу. Нагадаю, що саме зараз формується розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами. Слава Україні!